Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні маємо чотирнадцяту неділю. тринадцятої так і не буде у нас, дванадцятої перейшли знову на чотирнадцяту, бо вже маємо григоріанський новий календар від сьогоднішньої неділі. У нас ще півбіди, коли в шістнадцятому столітті міняли календарі в сімнадцятому, то Голландія вперлася і не хотіла поміняти. Тоді, знаєте, то папа ще мав тоді слово, то він тепер щось там таке всяке говорить, а на той час. От, і папа приказав, то в них Різдва не було. Вони перейшли зразу на десять днів. З, не пам'ятаю, там, з якого там зразу перескочили десять днів через Різдво. Тобто він їх так, не, ну, так якби покарав за то, не хочете слухатися, бо вони перейшли, всі перейшли було з вересня, ті не хотіли. Папа тоді сказав, не, не будете мати Різдва, так що ми з вами ще хіба одну неділю пропустили, то ще півбіди. Але повернемося до нашої сьогоднішньої Євангелії. Це притча, дорогі мої. Вчіться розрізняти історії життя Ісуса Христа і притчі. Бо дуже часто ми беремо притчі як щось, якусь історію із життя Ісуса Христа. Сьогодні ж говорить Господь притчу. Звичайно, що ця притча має прямого слухача. Він це говорить до ізраїльського народу. Бо саме туди він посилав своїх слуг, посилав пророків, яких вони просто вбивали. А тепер уявіть, зауважте одну важливу річ. Наскільки оте зло є деструктивним. Ну не хочеш ти на весілля, ну не йди. Для чого знущатися і вбивати? Правда? Минуле тисячоліття. Донині зло залишається деструктивним. З чим починалася війна в Україні? З найдурнішого, що може бути, якоїсь денацифікації, демілітаризації. Правда? Зло як тоді, так тепер було дурним. І помимо того всього, ми далі тримаємося того зла. Кілька речей до сьогоднішньої притчі. Отже, перше, цар робить, готує весілля. Важливо є зауважити цар. Цар – це не президент. Цар – це є володар всього. Якщо він був цар, його не обирали, він мусив народитися з царської родини. Йому належало все. До речі, мені здається, я тільки не пам'ятаю, чи то законодавчо не було змінено, що так само англійська королева має право сказати, що отого хата мені подобається, вона є моя.
Бо він є цар. Розумієте? Цар – це є той, якому все належить. Це не президент, який виконує волю обраних людей. Його не обирають. Люди народжуються в його царстві. Вони, по суті, є всі його, його власність. Розумієте, в контексті тої сьогоднішньої притчі? Він є той, хто дав їм можливість там жити на тій землі. Він є цар. І він, і вони йому кажуть, ні, не хочемо. Друга важлива річ. Він їх запрошує куди? На весілля, правда? Це для нас дуже важливим є, бо ми дуже часто християнство беремо як щось таке дуже важке. Бо там треба щось то виконувати, і то виконувати, і то робити, і так далі. А Господь запрошує нас на весілля. Він хоче, щоб ми були з ним. А тепер зауважте, кого ви запрошуєте на весілля до своїх дітей, якщо робите їм весілля? Тих, кого ви добре знаєте, правда? Ну не будете просити кого-небудь. Той цар щось таке там зробив, але лишимо. Ви запрошуєте тих, кого ви добре знаєте. І як прикро є, правда, коли тих, кого ви добре знаєте, кажуть, а ні, іншим разом. То не зараз. Дві речі. Християнство не може бути чимось важким. Воно мусить бути чимось легким. Тим, що дає людині надію, тим, що дає людині віру, тим, де піднімає людині любов. Це які базові, фундаментальні християнські речі. Ми їх прикриваємо якимись тими законами, приписами і так далі, і так далі, і так далі. Але по суті своїй Господь прийшов для того, щоб вернути людину назад. Він її запрошує для того, щоб вона могла відпочити навіть трошечки. Бо каже, все готове, приходіть. Що вони кажуть? Нема як. Причому, що вибирають наскільки дурні причини. Ну що то було прийти на весілля? Ну що там такого? Прийти, посидіти, погуляти, потанцювати. Ось це і є, напевно, тим, що заважає людині нам зрозуміти, що наша літургія отут, це не є щось, якась купа приписів, які ми не розуміємо. Це є той момент, коли я можу собі сісти і поговорити з Богом. Побути з Ним, поспівати собі, Без будь-яких отих всяких, що мені, отих синапсів, ото, ото, отого тілесного, що мені це постійно, ю-ю, не дай Боже, аби дитина там не пішла, аби не то, де свічку поставити, бо не зрозуміло, чи з того боку, чи з того боку, за живих, за померлих, а що ніби Бог не зрозуміє, не розбереться. Ми, це ми зробили собі оті всі приписи. Це ми зробили собі оте все, побудували собі в голові оті різні свої уявлення. Бог цього не робив. Він нас тільки запрошує. Далі зауважте, він є цар, правда? В суті своїй він міг наказати, сказати, ти, ти, ти і ти на весілля. Йому не треба було, а він запрошує. І це є одним із таких важливих, скажу так, бо я щось шукав того слова, не міг знайти, таких дуже важливих, глибинних правд християнства. Християнство має бути вільним. Воно не може бути з примусу. Коли цар влюбився в одну із своїх слугинь, як він може знати, чи вона його любить? Тільки тоді, коли зречеться того всього царства, стане на той самий рівень, що вона, і вона не буде знати, що він є цар. І тоді ота любов стане взаємною. Тому оцей цар не заставляє когось, бо заставити любити неможливо. Він запрошує. І я кожного разу можу собі сказати, ні, не маю часу. Але тоді не треба дивуватися, чому в нас так багато росте ненависті, гніву, люті. Каже, послав військо, вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Ну, як, як, яке він військо, що ангелів би послав, чи що? Та ми з тим самі справимося. Ми самі справимося тим, щоб одні одних бити. Там, де, де відходять оті базові, фундаментальні цінності людини, там людина стає, стає нервовою, стає гнівливою, стає злою. І незрозуміло, чому, і та якраз можливо тому, що я втратив оту можливість зустрітися з Богом. Можливо, якраз тому, що коли Він мене запрошував, я кажу, я не маю часу. У мене дуже багато термінів. Властиво, можливо, то і є відповідь на це запитання. Тільки ми ту відповідь якось не до кінця можемо зліпити у своїй голові. Це так само, як якісь люди. Ну що там було поїхати на весілля? Ну то, то ж вони навіть того не хотіли зробити.
Він їх знав, бо він їх запросив на те весілля. Вони про нього забули. Бо де ми не йдемо, правда? Не йдемо там, де не хочемо, де, де неприємно. З тими людьми, з якими ми не хочемо мати до діла. Ось це, оці це відносини, ви бачите, це є вирішальним у будь у нашому християнському житті. Якщо нема отих відносин з Богом, якщо ті відносини неправильно побудовані, на будь-яких інших, я скажу так, умовах, неважливо незалежності від того, які це умови, ми ніколи, наше християнство ніколи не буде нам, це не буде нам весілля, це буде нашим похороном. Йой, коли то вже все скінчить, ноги болять. Ми ніяк не можемо збудувати собі отой контакт із Богом. Адже ж молитва це не є щось, якісь, якісь, я не знаю, там наукові чи мудрі слова, чи розумні слова. Молитва це є в першу чергу розмова з Богом, це є діалог. Коли я вдумаю над тим, що я молюся, коли я уявляю собі, що Бог в розмові потрібно двоє, правда? В монолозі вистачає одного, а в діалозі потрібно двоє. Коли я можу собі зрозуміти, що мої слова йдуть десь туди у вічність. Вони не лишаються тут в тих чотирьох стінах, вони йдуть у вічність. Я будую собі отой зв'язок із Богом. От тоді такі відносини є живі. От тоді такі відносини є, живуть. Коли в мене Господи помилуй, це не є, що десь хор заспівав, а це є реально Господи, помилуй, Ти є цар. Ти все сотворив і всім управляєш. Помилуй. Поможи мені. Поможи мені відрізнити, що є добро, що є зло. Поможи мені стати трошечки добрішим, мудрішим. Можливо, навіть просто спокійнішим. Як багато бракує нам спокою. Того внутрішнього спокою, не бігти, не гнатися і так далі. А просто десь собі взяти часу навіть для себе. Просто побути сам з собою. Нам інколи того бракує. Бо ми дуже багато маємо що всяких справ зробити. А потім думаємо, а де то життя ділося? Так якраз тому воно там і ділося, що ми масу всього зробили, але часу для себе так і немає. Якщо ми збудуємо собі ті відносини з Богом, на тих, на тому діалозі, на тих відносинах з Ним, ці відносини не будуть важкі. Чому розходиться чоловік з жінкою? Тому що вже не годні один другого витримати. Чому людина не хоче йти до храму, не хоче молитися? Вона або зруйнувала ті стосунки, Або їх неправильно побудували. Бо інколи дивуєшся, як ті люди, які ще десять років тому казали, що ти мій, цілий мій світ і через десять років стають найбільшими ворогами. Чому? Бо якраз неправильно побудували стосунки. Дорогі мої, дуже важливо є ті стосунки з Богом. Ми не говоримо в пустоту, ми звертаємося до особи. Бог є особа. І кожна наша молитва – це є звернення до особи. Це не є просто кудись десь, але це є звернення до тої особи, яка нас розуміє, яка нас запрошує, яка нас любить. Амінь. Слава Ісусу Христу!